Зараз з нами на прямому зв'язку речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій БРАТЧУК. Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, колеги! Слава Україні! Слава Збройним силам нашої держави!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Сергію, враховуючи, що буквально день тому, так само, як і в інших регіонах, в Одесі прозвучали вибухи, там і працювало ППО, і страшні були обстріли в понеділок і вівторок. Як Одеса пережила всі ці дні, які наслідки від злодіянь російської армії зазнало саме ваше місто і область?
Ну, по-перше, я хотів би закликати вас не сумувати. Ті кораблі Чорноморського флоту, які є ще не уражені, ми можемо їх забрати у вигляді репарацій. Після того, як генерал-геноцид, він же Суровікін, буде тим генералом, що підписуватиме, я сподіваюся, акт повної капітуляції Російської Федерації перед Україною.
Це 100%.
І я це кажу на повному серйозі, тому що відомо, що багато генералів могли претендувати на цю посаду командувача окупаційних військ в Україні, але не стали цього робити, щоб не війти в історію саме як генерали поразки. Суровікін, ну, тупий генерал, став раптово в своєму житті не просто корупціонером, на нього є кримінальна справа, бо продавав зброю, а ще й командувачем там якихось космічних сил. Ну, от така доля. Ну, це вже про інше. Що стосується нашого регіону, дійсно, то ми тут ведемо відповідні підрахунки, але саме поки що, дай Боже, не наврочити знищених крилатих ракет та дронів камікадзе, тому що немає у нас, слава Богу, ще раз хочу сказати, влучань в будь-які об'єкти. Наші сили протиповітряної оборони просто суперові і тримають марку на найвищому рівні. Хоча ми розуміємо, що ракетні загрози, а також атаки дронами камікадзе, вони ніде не поділися. Тактика терору незмінна, і ворог намагатиметься влучати саме в об'єкти критичної інфраструктури. Щодо настрою, паніки немає, ну, певна тривожність, звичайно, є. Але люди повертаються, і багато повертаються, є багато дітей повернулися. Звичайно, серед них є ті люди, які прийшли до нас, приїхали до нас на Одещину саме з тимчасово окупованих територій, зокрема Херсонської області. Але, сподіваюся, вони з часом повернуться, бо бачимо і на перший погляд для когось повільний, а для мене це впевнений і поступовий рух просування наших збройних сил, і в тому числі на Херсонському напрямку. Тому впевнений, що все буде добре. Ну і, звичайно, ми контролюємо ситуацію в енергетичній сфері, тому що це сьогодні теж питання на порядку денному дуже актуальне. Говоримо про якість питної води, про водопостачання. Ну і намагаємось теж заощаджувати ці ресурси. Попереду зима, опалювальний сезон. Відповідні роботи завершуються, наприклад, на житловому комплексі «Тірас», той, що був розбитий російськими ракетами ще в квітні нинішнього року, щоб люди війшли з нормальними квартирами, з опаленням у цей сезон, зимовий сезон. Ну, я думаю, що він буде важкий, але ми все-таки його пройдемо гідно.
Пане Сергію, я хочу вас запитати таке питання на межі політично-військового. Ми вчора побачили ці заяви від ФСБ, які стверджують, що з Одеського порту нібито виходила вибухівка, яка використовувалась під час підриву Кримського мосту. І, звісно, вони не просто так називають саме Одеський порт. Можна було б назвати будь-яке інше місто, сказати, що ми новою поштою це відправляли. Вони хочуть натякнути на те, що не все так ідеально в зерновій угоді, що треба її переглядати, що насправді от вони ж знали, що ці порти будуть становити для Росії загрозу, і ось воно підтвердження. Як ви гадаєте, чи є зараз ризики, що умовний Ердоган не знайде слів, щоб спинити Путіна і справді переглянути цю зернову угоду, від якої, в принципі, Україна надзвичайно залежна?
Ну, по-перше, жоден Ердоган при всій повазі до президента Туреччини не може зупинити російських окупантів. Є лише один актор на цьому театрі воєнних дій. Він називається Збройні сили України. Крапка. Що стосується можливих натяків, я натякати не буду. І тут без пафосу, без, знаєте, просто такого шапкозакидання, я скажу, ФСБ вони тупі. Тупі, тому що прив'язали Одесу до цього фейкового алгоритму, що там через Болгарію і так далі, тому подібне. Слухайте, якщо одесити за щось беруться, то доводили справу до кінця, так само, як і наша Служба безпеки України або Головне управління розвідки. Це ж зрозуміло, фахівці наші це вже довели. Тому, якщо вони не вміють, я про ФСБшників, щось нормально намалювати, то, звичайно, використовують те, що приверне увагу. Ну, Одеса звучить. Ну, бачите, вони підіграли діду Кабаєву, той постійно у зверненнях щодо України виділяє наше місто окремо. Ну, хворіє людина, ну, зрозуміло. Тим не менше, звичайно, тут можна говорити і говоримо перш за все про серйозні речі, саме про зернову угоду. Вона їх не влаштовує. Вони про це говорили з першого дня великого вторгнення, що начебто відкривають коридори. Я кожен день читав це зведення, я кожен день бачив ці координати, які йшли через мінні поля, накидали мін, створили некеровану зброю у Чорному морі, а ви йдіть відкривайте ці коридори гуманітарні і через міни проходять. Тому, звичайно, можна очікувати провокацій. Від цього ворога можна очікувати усього. Але сьогодні ініціатива ця працює. Відповідно, і працюють гарантії тієї ж Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. Але, як кажуть, абсолютно з вами погоджуюся, треба дуже пильно дивитися за ситуацією, тому що у ворога все менше залишається, скажімо так, якихось майданчиків для можливих дій, в тому числі провокативних. Дивіться, вони недаремно зараз говорять про начебто українських терористів, українських диверсантів, причому десь там за Уралом. Я можу сказати, що за Уралом у них дуже добре виходить мобілізація, тому що 28, 29, 30, наприклад, вересня вони мобілізували цих людей, а вони вже зараз жовтень їдуть в пакетах додому, наприклад, з Херсонщини. Такі факти є. Хай краще займуться цим. Ну, такий коментар.
Пане Сергію, під час обстрілів 10 жовтня Три ракети, які по фіналу влучили у Бурштинську ТЕЦ, пролетіли у повітряному просторі Молдови. Це буквально за крок від вашого регіону. Всі спеціалісти задаються питанням, чому Молдова ніяк не відреагувала на ці ракети і принаймні навіть не пробувала їх збити. Яка ваша думка?
Ну, знаєте, це питання все-таки, скажімо так, з площини такої зовнішньої політики, і тут Молдова має відповідати на це питання. Я завжди цінував, буду цінувати позицію Республіки Молдова щодо тих подій, тієї війни Росії проти України. Вона чітка, вона виважена і не просто офіційний Кишинів з нами, а й молдавський народ. Дуже багато там наших людей зараз знаходиться, за що ми щиро вдячні. Це наші сусіди, це наші союзники і партнери. Я завжди в таких ситуаціях кажу про те, що дай Боже, щоб ніхто не постраждав, а найголовніше, бажаю, щоб Молдова повернула також тимчасово окуповані території так званого Придністров'я. І я сподіваюся, що історія починає складатися саме так і для Республіки Молдова. Ну, по-перше, ми ведемо збройну боротьбу за визволення наших територій. Ну, можливо, Молдові вдасться це зробити трошечки іншим чином, але вдасться. І тоді оцих джерел напруги на континенті нашому стане набагато менше.
Таки потрапили не одна ракета в об'єкти інфраструктури енергетичної нашої держави, і по багатьох регіонах нашої країни виникли складнощі з достатньою кількістю електроенергії. Ми навіть перестали її експортувати для того, аби відбалансувати внутрішній обмін, скажімо, електроенергією. Як в Одеському регіоні, наскільки я знаю, і одеситів у тому числі закликали економити електроенергію, ви вже частково про це згадали. Чи є якісь ефективні цифри? По Києву була цифра в 26,5% за перший день заклику уряду. Чи є щось подібне по Одесі? Як взагалі Одеса відреагувала на такий сутужний стан з електрозабезпеченням?
Ну, по-перше, з розумінням. Так, ми ж розуміємо, що це теж чинник, який сприяє тому, щоб ми отримали перемогу, завоювали перемогу і, врешті-решт, досягли миру. Це зрозуміло. Щодо абсолютних цифр, зараз не готовий сказати, я обов'язково вам наступного разу їх повідомлю, зв'яжусь з відповідним департаментом, фахівцями, вони це скажуть. Ну, звичайно, ми економимо теж. Ми розуміємо, що це треба робити. Власне, є планові роботи щодо електричних мереж, є аварійні ситуації, які виникають. Ну, це життя, правильно? До речі, ці аварійні вимкнення ворог намагався використовувати в інформаційному плані, начебто там саме в Одесі один з районів відключали, тому що був плановий ремонт, було влучання. Ну, іншого нічого немає, видумували і так далі. Але це планове дійсно було вимкнення, буквально кілька годин і світло з'явилося, і немає сьогодні перебоїв ні в Одесі, ні по нашому регіону. А те, що стосується можливих дій під час відповідних там форс-мажорів, то, звичайно, ми готові Ситуація для нас не перша. Ми всі живемо в режимі воєнного стану, тому і адекватно будемо на все реагувати. Ну, де треба, то там пасочок будемо підтягувати. Ну, що зробиш? Все заради перемоги.
Ну і буквально днями Україна подала досьє історичного центру Одеси для внесення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чи правильно я розумію, що це ще один спосіб накрити куполом захисту міжнародної структури місто Одеса?
Я не казав би зараз окремо про Одесу. Все, що не робиться в безпековому плані в Одесі, Вінниці, в Києві, в будь-якому місті нашої держави, це все аби накрити куполом всю Україну. Саме так би розглядав оці кроки. І я думаю, що саме в цьому розрізі і була така ініціатива, і вона почала реалізовуватися. Тому купол цей буде. І знову таки, я впевнений в нашій перемозі. Дуже приємно про це завжди говорити, коли ми оцінюємо свої можливості, бачимо, що ми можемо зробити, наскільки якісно, на відміну від Орди, де лише кількість, кількість, і то вона дуже неякісна.
Почули вас, будемо дякувати за коментарі, дякувати, що знайшли час для ввімкнення в наш ефір. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій БРАТЧУК був з нами цього ранку.